Е, Будь ласка, продовжуємо судове засідання. Є е, клопотання у захисника.
Так, ваша честь. Значить, мною є клопотання про відкладення судового розгляду, надання дозволу для ознайомлення з матеріалами судової справи. Мною адвокатом Воронюком укладено договір про надання правових послуг адвокатом з матір'ю обвинуваченого Зінченко, громадянкою Зінченко Оленою Володимирівною. Оскільки я як адвокат, як захисник підозрюваного Зінченка за фактом умисного вбивства участі на досудовому слідстві в ході досудового розслідування кримінального провадження щодо підзахисного не приймав, з матеріалами вказаного кримінального провадження не ознайомлений, аналогічно участі в підготовчому судовому засіданні в даній справі та в ході подальшого судового розгляду не приймав, тому з метою надання належної правової допомоги у відповідності до вимог укладеного договору та ефективного представництва інтересів підзахисного Зінченка в суді в ході судового розгляду вказаної кримінальної справи е, прошу суд е, даний, відкласти даний судовий розгляд у справі, надати дозвіл на ознайомлення з використанням власних технічних засобів з матеріалами судової справи відносно підзахисного і зобов'язати сторону обвинувачення надати дозвіл на ознайомлення з використанням власних технічних засобів з матеріалами кримінального провадження останні цифри сімсот сорок дев'ять від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року, речовими доказами та іншими аудіодоказами матеріалами. Офіціальні документи, підтверджуючи мої повноваження як адвоката захисника обвинуваченого, додаються. Договір про надання правових послуг адвокатом, свідоцтво про право заняття адвокатської діяльності, посвідчення адвоката і профайл адвоката.